Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Я Мирослава.
А я Мішель.
Талановиті родниківчанки, ліцеїстки Родниківського ліцею, вихованці Родниківського будинку культури, учасниці всіх концертів та заходів. Без цих красунь не обходиться жодні урочистості Паланської громади.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Гарна дівка й молодиця, і бабуня, і дівча, наша хусточка квітчаста. Гарна дівка й молодиця, і бабуня, і дівча, в кожну пору до лиця.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється з мереживом без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам ревіти.
Нещодавно дівчатам довелося презентувати нашу громаду на благодійному ярмарку концерту у естонському Отепя, місту, що ще на початку військових дій допомагало нам ліками та гуманітарною допомогою.
Ми їхали з двома волонтерами. Ми спочатку приїхали в Польщу, Литву і Латвію, аж потім в Естонію ми приїхали десь 6 тисяч кілометрів, якщо я не помиляюсь, <clears throat> туди і сюди.
Ми там приїхали, нас дуже добре прийняли естонці, вони дуже добрі, привітливі, з ними було дуже приємно спілкуватися. І коли ми виступали, вони нас аплодували там, вони були раді нас там бачити, і ми були дуже раді їх бачити. Концерт був, благодійна ярмарка, куди сходилися всі жителі того міста. Місто називалось Отепя.
Моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Дівчата знайомі ще з дитинства.
Ми ще з садочка дружимо. Ми там такі з першого класу ми разом співати почали, ходили.
Нас вже майже десь 10 років, може трошки більше. Співаємо і зараз танцюємо, і разом співаємо також. Да. Ну, ми в одній групі в садочку були, так і познайомилися, разом гралися, потім в школі ще почали. Ми в різних класах паралельних, але разом дружимо, да.
Співати почали ще з маличку.
Я перший раз почала співати в 6 років, мене віддали в музичну школу. Пам'ятаю, що я в дитинстві завжди дивилася кліпи Тіни Кароль і завжди думала, ой, як класно, теж так хочу.
А я перший раз почала співати в 4 роки. Мене відвела мама до моєї першої вчительки, її звати Наталія Сергіївна, вона викладала в нашому будинку культури. І це вона мене завела, ми почали з нею разом співати, вона мене вчила всьому. Це моя перша вчителька, да, і вона мене першу пісню Поставила, як її правильно співати, як «Маленька долонька» називалась пісня.
Папа там вчився грати на музичних інструментах і ось тихо.
У мене також ніхто не співає, але тато також на гітарі добре грає, і мама танцювала і співала. Ну,
Сьогодні Мирослава Шевчук та Мішель Коваленко займаються у гуртках Рудниківського будинку культури. Співу навчає Наталя Мальцева, танцям Яна Ревенко.
зараз ми ходимо на вокал до Наталії Павлівни. Це вже недавно почали до неї ходити, змінилася нас вчителька. І ходимо на танці до Яни Володимирівни також. Ну, в неї танцюємо, Наталі Павлівни співаємо.
Ну, ми розвиваємося, виступаємо.
Ну, нас готують до конкурсу наші вчителі, ми з ними спілкуємося, яку краще пісню вибрати, і вони з нами тренуються, <laughs> щоб підготувати нас до цього конкурсу.
Вони не суворі, вони дуже добрі, завжди допомагають, підтримують.
Дівчата переконані, українські пісні та танці сьогодні популярні в усьому світові. Вони несуть дух миру та бажання перемоги.
Ну, зараз і пісні, і танці також важливі для українців. Це ми підтримуємо наших українців, і всі бачать, яка українська мова і українські танці зараз популярні.
Для мене, коли я співаю або танцюю, я відволікаюся від цього всього, що відбувається, і легше стає набагато.
У талановитих дівчат багато планів, та всі ми сьогодні віримо у ЗСУ та мріємо лише про перемогу.
Ну, зараз у всіх одна мрія, щоб був мир в Україні і всі жили мирно і в злагоді.
Щоб всі українці себе берегли і знали, що ми нездоланні, і ми є, були і будемо. Все буде перемога!
Це буде перемога.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.